Чорноморський флот РФ, ймовірно, втратив останнього носія крилатих ракет в Криму. Мова йде про корабель «Циклон». Це розповів речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Наразі цю інформацію верифікують. Якщо вона підтвердиться, то це означатиме, що в Криму немає жодного судна-носія крилатих ракет.
Щоб бути впевненим на 100%, треба все ж таки отримати відповідні результати об'єктивного контролю. Як тільки ми будемо вже мати ці результати, ми обов'язково громадськість про це повідомимо. Але так, ви праві, є досить висока вірогідність того, що в Криму тепер не перебуває жодного носія крилатих ракет, в разі, якщо інформація щодо циклону підтвердиться. І так, така вірогідність є, і так, вона висока. Але давайте ще трохи дочекаємося цих результатів і тоді вже зможемо робити про це висновки.
Зазначається, що на півострові «Циклон» виконував також роль ППО у бухті Севастополя. Він був озброєним зенітно-ракетним комплексом «Панцир-С». Я нагадаю, напередодні у військово-морських силах заявили про знищення морського тральщика Чорноморського флоту РФ проєкту 266М «Ковровець». Тож, ймовірно, 19 травня Росія втратила дві одиниці Чорноморського флоту.